Мільйон гривень за номер телефона. Історія про номер телефона нашого сервіса. Нещодавно дізнався, що такий номер телефона, як у нас, може коштувати мільйон гривень. Сьогодні я розкажу вам, звідки у мене цей номер, і в кінці розкажу, скільки я за нього заплатив. Я постійно звертаю увагу на номери телефонів таксі, служби доставки ролів, номери телефонів компаній. І думаю собі, ну чому, чому у вас такі незручні номери? Як людина буде його впізнавати, набирати і таке інше? В дві тисячі чотирнадцятому році я прийняв рішення переїхати з Донецька в Горішні Плавні. В Донецьку у всіх був М Т С, а в Полтавській області переважно Київстар. Тож я зрозумів, що мені потрібен новий номер. Прийшов на радіоринок Мотодром в Донецьку і ходив між рядами, щось видивлявся. За прилавком в контейнері з зарядками для телефонів стояв сумний чоловік. На вітрині у нього я побачив стартовий пакет Київстар. Я прям відчув біль цієї людини. Кому на біса здався цей стартовий пакет в Донецьку? Я підійшов поцікавитись номером телефона в цьому пакеті і його ціною. Номер був просто суперпотужний. нуль шість вісім один п'ять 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 шість п'ять. Ціна викликала у мене певні сумніви, особливо коли купуєш на ринку. Я думав, це буде якийсь підвох, та вирішив ризикнути. Ось так я став власником золотого номера телефона з потенційною вартістю у мільйон гривень. А купив я його всього лиш за вісімдесят гривень.